Вітаю, друзі, вас на каналі CryptoFunUA. Давайте сьогодні поговоримо про такий токен X від MuskEmpire та глянемо на його поточну ціну. Також прикинемо, яка є капіталізація поточної монети та на що ми можемо розраховувати в принципі в майбутньому. Друзі, одразу хотів би попередити, що все сказане у цьому відео є моєю особистою думкою, та я не надаю ніяких фінансових рекомендацій, тому всі ваші дії в майбутньому, чи то придбання токена, чи його продажа, буде суто на вашій відповідальності. Дане відео є лише оглядом токену та приблизним очікуванням ціни цього токену. Отож, поїхали. Як бачимо на сайті GetGems, ми можемо побачити, що один токен продається у межах 2,4-2,5 тонн монети за один токен. Один ваучер у нас складає 69 тисяч токенів X від MuskEmpire. Для того, щоб нам підрахувати вартість одного ваучера у доларах, зайдемо на ресурс CoinMarketCap і глянемо, яка ціна у нас зараз тонн. І вона складає орієнтовно 5,5 доларів за одну монету. Отож, давайте підрахуємо вартість одного ваучера. Для цього візьмемо надпотужний інструмент під назвою калькулятор та підрахуємо ціну. Візьмемо 2,5 тонн монети за ваучер та множимо на 5,5. Отримаємо 13,75 доларів за 69 тисяч токенів Musk. Окей, тоді давайте підрахуємо орієнтовну ціну одного токена самого. Для цього просто ділимо на 69 тисяч. І отримуємо майже 2, фактично мінус 4, це мінус 4, це означає, що у нас 4 нуля ось тут спереді перед цією одиничкою. Будемо рахувати, що це 0,402 орієнтовно. А тепер давайте глянемо, яка в нас загальна пропозиція. Це у нас 690 мільярдів токенів X. Отож, беремо цю суму і помножимо на 690 мільярдів загальної пропозиції. Отож, повна капіталізація у нас складає 137,5 мільйонів доларів. Давайте перейдемо на CoinMarketCap та порівняємо цей токен з загальною капіталізацією інших монет. Наприклад, NotCoin у нас зараз 735 мільйонів доларів, а DOGS у нас в межах 490 мільйонів доларів. Тобто від того самого DOGS у нас ціна нижче в 3-4 рази. Можливо, цю цифру загальної капіталізації самого токена дещо занижить спеціально, щоб не було якихось надзвичайних очікувань, але ціну приблизно в 2-3 рази більше я, в принципі, можу очікувати при лістингу. Бо вважаю, що такий багатомільйонний проект заслуговує трохи більше, ніж на 137 мільйонів доларів капіталізації. Звісно, я можу помилятися, але все покаже день лістингу, на що ми насправді можемо очікувати. Звісно, якщо у вас буде інакша думка з приводу ціни цього токену, будь ласка, залишайте в коментарях, буде дуже цікаво почути. Також запрошую у наш телеграм-канал, де ми ведемо обговорення у нашому чаті з приводу багатьох інших проєктів, тому запрошую, долучайтесь. Наразі у мене це вся інформація. Дякую вам за ваш час та перегляд і кажу вам до зустрічі.